Сьогодні Вірунька знаходить тваринок у декоративному наповнювачі для коробок. Вона дістає тваринку, називає її, імітує звук. І що ми розвиваємо? Мовлення, дрібну моторику, пам'ять. І не потрібно нічого вигадувати. Коробка з подарунку, фігурки тварин, і ось сенсорна мовленева гра готова. Такі прості ігри добре впливають на розвиток дитини і не потребують великих затрат ні грошей, ні часу. Навчаємось граючи, підпишись, давай разом виховувати дітей з любов'ю.